Доброго ранку, доброго дня! Вітаюся ти і вітаюся я. Малята, давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Так, зараз весна, другий місяць весни, який називається квітень. Ми вже з вами про цей місяць, про весну говорили. А що відбувається навесні, малята? Оживає природа, пригріває тепліше сонечко. Дітки хочуть гратися на вулиці. А ви знаєте, як потрібно гратися на вулиці? Що нас чекає на вулиці? Як потрібно гратися? Без дорослих можна виходити на вулицю? Ні. На дорогі можна гратися на вулиці? Ні, не можна. На дорозі їздять машини. Машини. Отже, діти, ми сьогодні з вами поговоримо, як потрібно поводити себе на дорозі, на вулиці і природі.
Доброго дня, малята! Це малий Грицько. Він пішов гуляти без мами і тата та заблукав. Скажіть, чи можна ходити на вулицю без дорослих? Ні, не можна. Давайте ми з вами розповімо Грицьку, які небезпеки можуть чекати на нього та як правильно поводитись на вулиці. Без мами і без татка пішло у ліс курчатко, пішло і заблукало, і гірко заридало. І каже тітка качка.
Чому, курчатко, плачеш? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко.
Скажіть, малята, куди пішло курчатко? Воно пішло у ліс, саме, без мами і без татка. І що з ним трапилось? Воно заблукало. На допомогу йому прийшла тітка качка. Що вона йому сказала? Так, живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Малята, якщо трапиться так, що ви заблукаєте, то треба просити допомоги у дорослих, бажано у поліцейських. Коробок лежить на дворі, радо мишеня говорить.
Бантик, стрічка, візерунки, там, напевно, подарунки.
А гусак попереджає. Сир безплатним не буває, ця яскрава упаковка може вкрити мишоловку.
Ану, скажіть мені, малята, чи можна чіпати на дворі незнайомі речі? Звичайно, що ні. Під гарною упаковкою можуть бути небезпечні предмети. Тітонька чужа підходить. Мама й тато на роботі? Покажіть, де дорога до ведмежого барлога. Біля хати білка і зайчик кажуть.
Тітонько, пробачте, ми цього не знаємо зовсім. Запитайте у дорослих.
Дітки, запам'ятайте, не можна розмовляти з чужими людьми, які до вас звертаються. Це може бути небезпечно. Якщо хмари вкрили небо, парасольку взяти треба, а іще в таку погоду на плащі й калоші мода. Малята, давайте з вами відпочинемо та пограємо в гру «Сонечко та дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, коли йде дощик, що треба взяти? Правильно, парасольку. А що іще в таку погоду треба одягати і взувати? Так, плащі і калоші. А от поросятко любить дуже борсатися у калюжах. Любі хлопчики і дівчатка, не чиніть, як поросятка. Що любить дуже поросятко? Так, борсатися у калюжах. А ми з вами добре знаємо, що одяг і взуття стануть мокрими після таких процедур і легко можна захворіти, тому цього робити не можна. Що за радість у малечі? Дім будують недалечко. За парканом нашим прямо екскаватор вирив яму. Кріт малий узяв лопату і прийшов туди погратись.
Забирайся, крот ти звідти, небезпечно там сидіти.
Діти, не можна гратися на будівельному майданчику. Що вирив екскаватор за парканом? Вірно, яму. За парканом на будівельному майданчику можуть працювати різні машини будівельного призначення, які становлять для вас небезпеку. На щастя, малого Грицька знайшли його мама і тато. Але так буває не завжди. Тому, малята, добре запам'ятайте ті правила, які ми сьогодні з вами вивчали. І завжди слухайте своїх батьків.
Малята, давайте пригадаємо, як звали хлопчика, з яким ви щойно познайомились? Так, його звали Грицько. А що ж трапилося з хлопчиком? Так, хлопчик заблукав. А чому він заблукав? А тому, що хлопчик вийшов на вулицю сам гратися. А ми ж знаємо, діти, що самим на вулицю виходити без дорослих не можна. Да, ми знаємо, ми молодці. А чому не може саме виходити діткам на вулицю? До водойми, в ліс? А тому, що можна заблукати, або вас заманить чужа людина. А з ким же ж повинні ходити діти гратися? До водойми, в ліс, на вулицю. Так, обов'язково з дорослими. Пам'ятайте це, дітки, ви ще маленькі, повинні завжди гратися з дорослими. До побачення, малята, до побачення.